Казка "Порятунок зірочки". Червона зіронька тихенько спостерігала за круглим місяцем вночі і, дивлячись на мерехтливе світло зірок, мріяла полетіти до них. Та раптом невелика тінь пронеслась поверхнею води, а з човна у море посипалося сміття. На мрійницю впало щось прозоре. Але коли вона спробувала звільнитися, дужче заплуталась у пакеті. Ніч змінилася ранком. Небо над морем було таким чистим, а сонечко пригрівало так лагідно, що всі морські мешканці з задоволенням вийшли на прогулянку. Різнокольорові медузи плавали майже на поверхні, нагріваючи прозорі шапочки, а тоді хвилькою опускалися нижче. Під ними зграйками крутилися рибки, золотисті, сріблясті, блакитні, наче небо, чи смугасті. Морський коник то підіймався до самої поверхні, то опускався аж до дна морського. Саме він раптово почав галасувати. Ой, біда, ой, біда! Всі пливіть сюди! З-під каміння вибіг краб. Рибки на мить зупинилися і припливли до коника. Біля нього лежала зіронька. Рибки разом почали підіймати край пастки. Але справа рухалась повільно, поки краб обережно, біля промінця зірочки, не розрізав пакет клешнею. Клац-клац, клац-клац. І за мить полонянка вільна. А розірвану пастку друзі віднесли до глибокої ущелини і засипали піском, щоб вона вже нікому не причинила шкоди. Кінець казки.